Вірш Ліни Костенко, буває часом сліпну від краси. Буває часом сліпну від краси, спинюсь, не тямлю, що воно за диво. Оці степи, це небо, ці ліси, усе так гарно, чисто, незрадливо, усе як є: дорога, явори, усе моє, все зветься, Україна, така краса, висока і нетлінна, що, хоч спинись. І з Богом говори. А вольте мі ми далла белеца, мі ферму, нон капіско квала меравільйоза сія квеста, квеста степе, квеста чіло, квесті боскі, тут то козі бело, пуро, феделе, тут коме, страде, ачері, тут то мію, тут то к'ямато україна. Унабелеца козі альта е емортали, ке анке се мі фермо, parlo con Dio